Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про можливість від біржі Bybit, завдяки якій ми можемо заробити 16 доларів. 10 доларів на ф'ючерси та 6 доларів на спот. Зараз я все це детально поясню, розкажу умови, які потрібно виконати для того, щоб їх отримати. Насправді там все дуже легко і просто, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Хто дивиться моє відео, той знає, що я являюся партнером біржі Bybit, і сьогодні, у честь того, що в них залістився новий токен Core, вони запустили два нових промо. Перше промо — це від партнерів для таких як я, тобто за посиланням моїм ви можете теж приймати участь у цій акції. Зараз я покажу вам перше промо, ознайомлю вас з ним. Я перейду на свій телеграм-канал. Дивіться, друзі, перше промо — це можливість отримати 10 доларів на ф'ючерси. Це промо можуть робити тільки нові користувачі, тобто люди, які тільки будуть реєструватися за моїм партнерським посиланням. Якщо ви не знаєте, як пройти реєстрацію, тут обов'язково KYC 1, тобто перший етап верифікації. Якщо ви не знаєте, як це зробити, в мене по цьому є окреме відео, я десь тут його зараз покажу. І нам потрібно зробити депозит в 51 долар, можна через P2P. По цьому теж в мене є відео, як зробити депозит через P2P, як купляти криптовалюту. Також депозит можна зробити з іншої біржі, але він має бути в еквіваленті 51 долара, не менше. Після цього, як ви завели кошти на біржу, вам потрібно зробити оборот 200 доларів на споті в парі Core USDT. Тобто ви можете на 51 долар купити, продати, купити і ще раз продати. І у вас буде оборот 200 доларів. Краще робити трошки з запасом. І це все. Це всі умови для першого промо. І через 30 днів після закінчення акції ви отримаєте свої 10 доларів на ф'ючерси. І, до речі, до того часу, доки ви отримаєте свій бонус на ф'ючерси, в мене вийде відео, як торгувати на ф'ючерсах, і ви зможете на цьому заробити навіть більше, тому що 10 доларів вам дадуть, ви зможете на них торгувати, а все, що зможете наторгувати в плюс, зможете вивести. Я вам навіть хочу підказати такий лайфхак. Ви можете за цим посиланням зареєструвати, наприклад, маму, тата, зробити як мінімум два аккаунти, а може навіть декілька, і просто на одному аккаунті зайти в шорт, на другому зайти в лонг. І в будь-якому випадку ви на якомусь з аккаунтів заробите і зможете вивести собі зароблені кошти. І в принципі це все, що потрібно зробити для першого промо, щоб отримати 10 доларів. І як ми бачимо, дедлайн цього промо до 22 лютого включно ми можемо виконувати умови. Але так як в нас є два промо, зараз я покажу друге промо, ви можете, так сказати, вбити двох зайців одним пострілом. Ви можете одною реєстрацією, верифікацією, поповненням попасти одразу під два промо і в двох випадках заробити. Яке у нас друге промо? Переходжу за посиланням на сторінку промо, і як ми бачимо, ви маєте можливість отримати ще 6 доларів Але ці вже 6 доларів будуть на спот, які ви зможете собі потім вивести на іншу біржу чи продати. Це вже не для ф'ючерсів. Як бачите, тут теж потрібно зареєструвати аккаунт з 8 лютого та пройти перевірку KYC. Це все саме, що і для першого промо. Тобто ви робите тут і тут і виконуєте умови одночасно для двох. І тут пише: внесіть Core з вашого ончейн гаманця або застосунку для майнінг Satoshi, або здійсніть обмін Core USDT. Тобто потрібно купити або продати Core до пари USDT. Але так як ви в попередньому промо будете робити оборот, купляти і продавати монету Core, ви одночасно і виконаєте промо друге і зможете тут додатково отримати 6 доларів. Але однією з важливих умов є те, що я вам залишу посилання під відео на це промо, і вам буде потрібно зайти сюди і натиснути кнопку «Зареєструватися». І після цього ви зможете в двох промо взяти одночасну участь. І після виконання цих всіх умов свій депозит, який ви заводили на біржу, якщо він вам там не потрібен, ви його можете спокійно виводити. Також ви можете тут заробляти на реферальній програмі, але саме в цьому другому промо. Бачите, пише: запросіть друзів і отримайте 4 долари за кожного. Що це означає? Ви, коли виконаєте всі умови промо, ви так само можете запрошувати друзів, які будуть проходити KYC реєстрацію і робити оцей оборот в Core USDT, і ви за кожного будете отримувати 4 долари. А людина буде отримати 6 доларів. Так як в нашому випадку зараз ви отримаєте 6 доларів, а я за вас буду отримувати 4, так само потім і ви можете запрошувати друзів, вони будуть отримувати 6 доларів, а ви 4. Ну і як бачимо нижче, винагороди за ці промо будуть надіслані протягом 30 днів після завершення заходу. Тому повторюся, до того часу в мене вже буде відео, як торгувати на ф'ючерсах. Ви зможете відкривати угоди, заробляти на цьому. До речі, там є ще така важлива умова, коли ви отримаєте оці 10 доларів на ф'ючерси, якщо ви, наприклад, там заробите ще 20 доларів і захочете вивести їх на спот, зразу цей бонус 10 доларів у вас згоряє. Тобто виводити зароблені USDT з ф'ючерсів на спот можна вже тоді, коли ви вже не плануєте користуватися цими бонусами. Тож, якщо в цьому всьому добре розібратися, це легкі 16 доларів плюс, тому що 6 доларів у вас, по суті, гарантовані на спот, а 10 доларів у вас для ф'ючерсів, з яких можна заробити набагато більше. В мене так було, я один раз отримав 40 доларів і наторгував 200 плюс ними. Як я вже казав, ви можете зробити декілька аккаунтів, на одних відкривати шорт-позицію, на інших лонг-позицію. І таким чином ви будете хеджирувати свої позиції, на яких з аккаунтів у вас буде профіт, і ви зможете заробити. Ось такий, друзі, вийшов у нас відеоролик. Якщо вам щось не зрозуміло або залишились якісь запитання, ви можете переходити в мій телеграм-канал. Тут у нас є чат, ви можете тут писати, я вам дам відповіді, можете писати в коментарях під відео. Також там будуть всі посилання на реєстрацію на біржі, на мій телеграм-канал і на це друге промо, яке я показував. І хочу доповнити, що дедлайн першого промо по цих 10 доларів 22 лютого. Дедлайн промо де 6 доларів, він до 8 березня, тобто набагато довше. Тож, друзі, дякую всім за перегляд, всім профіту, заробляйте та до нових зустрічей.